Якщо ще врахувати, що серед цих вісімдесяти шести відсотків є дійсно, як ми називаємо, бомжі, люди без певного місця проживання, які зловживають алкоголем, наркомани і так далі, яких практично розшукати важко з міліцією, то ті люди і лишаються невиявленими і нелікованими. Вірніше, вони виявлені, але не лікуються, знайти їх неможливо, від лікування вони ухиляються через ті чи інші причини.
На даний час по даному факту порушена кримінальна справа, проводяться оперативно-розшукові заходи. Значить, більш детальну інформацію, я думаю, зможемо вам повідомити там за день, за два, коли будуть проведені хоча б першочергові заходи, мероприємства.
Ви не могли б нас відвести на вулицю Романа Шухевича? Знаєте, де вона знаходиться?
Ну, розумію, знаю.
Де вона знаходиться приблизно?
На вулиці Львівській є Романа Шухевича, бувшого генерала Української повстанської армії.
Це, звісно, хуже буде, але краще було б, щоб і вулиць не міняли.
А чим краще?
Є та вулиця, хай вона буде, вона нічого ж не міняє.
А якщо трапиться таке, і я не знатиму, то я завезу його до начальника управління, який є ініціатором перейменування вулиць. І нехай він показує дорогу.
Взяв та й поїхав. Ну як воно може впливати на мою роботу? Це моя робота, я повинен знати місто. А якщо навіть і не дізнаюсь, таксисти народ дружній, мені підкажуть.
Шукаємо. Є атласи, якщо щось немає якогось, зупиняємося, друг друга питаємося. Це все займає час. Трошки тяжко буде, але щось будемо робити.
Спочатку хай зроблять дороги краще, а тоді перейменовують вулиці. Мені одинаково, наприклад, як вона буде називатися, аби щоб машина була добре, щоб машина було добре їхати.
Нам треба клієнта доставити як можна найкоротшим шляхом. От, а це не завжди виходить, тому що е, часом треба об'їжджати за два-за три квартали. Того, що б'ється машина, запчастини дуже дорогі, от, і це нам не компенсує ніхто. От, це ми все робимо за власні кошти.
Доріг як таких немає.
Домовилися із операторами мобільного зв'язку, і вони нам дали свої телефони, по яких ми можемо визначати тих, хто дзвонить, тих, хто дзвонить не просто так, або роблять не, не справжні виклики, або просто граються. Особливо це діти, і це дало свій результат, коли ми називаємо номер телефону або передаємо в міліцію.
Ситуація була така, що розмовляли хлібопеки з нами, кажуть, нас є де взяти, ми до вас. Звичайно, сьогодні ситуація зовсім змінилася в іншу сторону. Комерційні структури попіднімали середні ціни, якщо подивитися по Україні, є й тисяча сімсот по сходу, є і тисяча п'ятсот борошно, і буквально сьогодні дзвонять і кажуть, що ми готові по тисячу п'ятсот купляти. Но такої ціни ми не прода-, не, не виставляємо для хлібзаводів і не пропонуємо.
Якщо й буде К Х П давати на сьогоднішній день, нас далі гарантує влада, що по гривні тринадцять і гривні двадцять п'ять від одного поставщика ми не зможемо забезпечити наше виробництво. Якщо Гнасюк буде довоз ставити нас своїми муковозами, а ми додатково або додатково будемо замовляти муковози в приватних структурах, і це все одно додаткові витрати.
Ми вчора домовилися, якщо у вас чотирнадцять гривень влаштує, ми вам будемо безплатно грузити, нема питань. Я, ми домовилися, я думаю,
А ми що з вами роз- а ми що з вами розмовляли вчора?
ні, ми домовилися тут вже, що ми вам тих чотирнадцять з Анатолієм Володимировичем ми домовилися. Але я хочу сказати отакі цифри. Сі-, знімемо всім, нема питань. Знімемо погрузку, зробимо безплатно, хай, щоб воно, кажуть, не було каменем преткновення.
Депутат Верховної Ради, борець за інтереси людей. Просили як чоловіка, немає причин сьогодні. Що вас спасе оцих десять копійок на сьогоднішній день? Не спасе. Але для того, щоб загострити політичну і соціальну ситуацію на Волині, взяли, зробили, підняли на десять копійок.
Ці всі ваші штучки припинимо сьогодні. Це я вам обіцяю. Ви сьогодні відчуєте на собі всю, як то кажуть, весь гнів людей. І я обіцяю вам, що я виступлю за, по засобах масової інформації, і всі люди будуть знати, хто сьогодні провокує ситуацію в державі. А це є провокація ситуації в державі. Ваші люди, ваші власники бавляться в політику, шановні друзі. І ми прізвище їх напишемо в всіх газетах і покажемо на всьому телебаченні, щоб вони знали, як сьогодні гратися з людьми. Ви не в ту політику граєтесь.
Чи він валив, чи що він робив, не знаю, бо видно, там втік би, якби було куди. А тут не було, він же не вспів сюди в дирочку, подивіться. І тут вже кричать, я вибігла, я вибігла, а він головка тільки шия, шию. І весь очки витріщив, говорити не може, все ж придушило. Ті хлопці три взяли його, пихають оцю, де ж вони візьмуть її, піднімуть. Другий, четвертий скочив, якось відтягнули, щоб була більша сила, дочечки, щоб було більше, може, ще живенький остався. І все, вони відпустили, він зразу спустився, ножка дригнула.
Молодь така є, така, не, така ще не вихована, перекручують отак от.
Якось були поляки тут йшли, і так от теж зробили. Хіба це можна так робити? От, от взяли, воно, воно легке, розумієте, і вони беруть його таке, ну хіба більше немає розуму, щоб оце робити?
Не, ди- не, ди- не дивиться е, мі- міська влада не дивиться. Щоб не, не поставити якогось тут дежурного, щоб сторожував. Тож перекидають лавки, все перекидають, не тільки.
Перекидай.
От іменно, щоб відзняли і показали тим батькам, е, в школі, керівникам тим, понімаєте?
Ну, а Леся Українка, на вашу думку, це що, нічого?
Ні, це, це досить чого.
Це... А хто це міг зробити?
А ну як ви думаєте? От такі от.
Вчора в десять годин було все нормально, сьогодні вже пам'ятник перекручений.
Ми працюємо за алгоритмом минулого року. На період літніх відпусток ми знову ж таки зробили кущове районування тих дитячих садочків, які будуть працювати цього літа.
З першого липня цього року наш дошкільний заклад номер тридцять три буде працювати в літній період і обслуговувати вісім дошкільних закладів міста. Тих батьків, які не мають де залишити своїх дітей, ми їх приймемо в нашому дитячому садку. Я думаю, ми підемо на всі уступки в перший момент адаптації, в перші дні, тобто буде дозволено все, як ми робимо для дітей, коли вони вперше взагалі приходять в садок. І таким чином десь отой спрацьовує момент, коли нове приміщення має позитивний вплив на дітей. Діти з радістю дивляться на нові іграшки, на нове приміщення, на нові меблі. І якщо буде ласкава, привітна вихователька, то той процес згладиться. Починаючи з першого червня, ми вводимо однозначно більше вітамінів, більше фруктів, овочів, стараємося дати максимальну кількість соків дітям. В цьому полягає вітамінізація. Добавляємо при можливості аскорбінову кислоту в компоти, і таким чином та вітамінізація збільшується.
Даний вид техніки був придбаний за допомогою Агентства безпеки Міністерства оборони С Ш А та е, місії Євросоюзу, яка на сьогоднішній день працює в Україні і допомагає нам охороняти державний кордон, е, допомагає в якому відношенні? Допомагає в навчанні особового складу, так називаємо менеджмент управління кордонами, і надає відповідну матеріальну допомогу в придбанні необхідної нам техніки.
Це достойно, це правильно, це обороноздатність країни не на словах, а на ділі, реально, абсолютно. Ті процеси, які відбуваються В інших сферах життя, які дотикаються до обороноздатності нашої держави. Мені здається, що це питання першочергові. Я думаю, це оптимальна ціна-якість. Оптимальна ціна. Тут різний набір техніки, бачите? Тут американські брррр, дирчики, да? Тут снігоходи, я не знаю, чиї, теж, теж американські снігоходи. Тут Ніва Шевроле, надійна техніка, яку треба ремонтувати часто. Ну, і, і її можна, біля неї можна працювати поки що з гаєчним ключом. Але тут є й Defender. Тут і Defender є, тут різний набір техніки, самої різної техніки. Супер. Я звернув увагу на оптику, на радіообладнання, на прилади контролю. Це, це світовий стандарт.
Помідори, е, сорт Ляна, Червона шапочка, Ефемер. Е, Це, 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 ранні, це ранні сорти. З собою вони являють, це, всі вони є червоні, круглі, низькорослі. Врожай, буквально ми виро-, помідори десь за півтора місяця, сам помідор садиться, не так, як дерево стоїть, а садиться лежа. Отак, якщо на, на сонце сходить з цієї сторони весь час, значить ми протилежній стороні сонцю, отак беремо, по перші, по перші листочки садиться помідор. Отак він прикопується, отако, в ямку. І він тоді, як сонце буде з іншої сторони, сонце буде світити, він буде підніматися отак. Чим буде більше, а тут він пустить кореневу систему. Чим буде більша коренева система, тим він буде, він буде крепший і буде більше плодів. На вікні можна вирощувати будь, будь-що, в ящичках, але тоді треба, щоб земля, дуже, землі, чим побільше землі, і щоб та земля не пересухала, щоб була, було, було вологості, волю, скільки, скільки помідор хоче. Можна вирощувати. Ми в ту, в ту суботу ми продавали були такі помідори чері. Це дуже гарненькі. Це, це буквально весь Луцьк вирощує їх на, під, на, на балконах.
А по чому?
По вісім гривень. Ну, відро п'ятдесят гривень, відро десь кілограм буде до семи, шість, ну шість то точно кілограм.
А скільки привезли?
Ну, кілограм сто.
А продали вже скільки?
Це вже остатки.
Щоб вміти балакати, і все. <laughs> Смотря як що. Картоплю, наприклад, що я продаю по вісім, по сім кажу зразу, щоб не торгуватися. А такі вещі, як кабачок, помідор, то треба торгуватися. Бо картоплі багато, то є мало. Ще, ще воно не пішло повним ходом.
В минулому році в мене на дачі гусінь напала на грушу. Ну я ж її не зрізала. Я взяла, купила препарат, обробила. В цьому році груша розпустилася, зацвіла, є плоди, ну це не значить, що я її мала зрізати.
Вони виїхали, подивилися, і було прийнято рішення їх зрізати, щоб далі не, ну, гусінь не окуклилась, не було метеликів, щоб не пішло розповсюдження на інші двори.
Гусінь там просто жменями на ній була, ворушилася свіжа гусінь. І гусінь окремо звисала, просто спадала з З дерева на землю. Ну, це може процедура зайняла, можливо, кілька днів, а то й тижнів, поки визначиться. Тобто е, чекати, так ми рахували, не, ну, недоцільно, тим більше, що гусінь е, листя повністю обіло, тобто дерева по-любому засохли. Mm-hmm. Тому прийняли рішення було терміново їх зняти і спалити, вивезти з місця.
Зараз ми перебуваємо на Ковельському ветсанзаводі. У даний, у даний час проходить процес поступової утилізації тваринних рештків шляхом спалювання у спеціально встановленій печі. В принципі, на сьогоднішній день це якраз єдиний метод, який потрохи зменшує екологічну небезпеку від діяльності Ковельського ветсанзаводу.
І він залишився безрідним сиротою, блукати по світі, і такий заклик, якщо він до тебе, мій брате, коли прийде, то ти, кажу своїми словами, його прийми. Я не міг заснути, я чекав, коли ж постукає той Івасик і прийде. Настав час, що постукали аж десятеро Івасиків таких і прийшли. І не тільки в дім, а в серце.
Класно, весело. Немає часу, щоб сумувати, і завжди є чим зайнятися.
Це чорниш. Чорниш, а хто фраєр?
Мій. Чорний.
То ти за нею доглядаєш?
Да? Півроку. Вже доїться.
Це його персональна коза, особисто. Він її купив, він є, це його ідея. Дівчинка одна у нас є, вона ніколи не їсть моркви. Ми кажемо, треба ж їсти для гемоглобіну, <laughs> для вітамінів. І каже, мене заставляли, нічого, нічого було їсти, мене заставляли, давали тільки варену моркву їсти. Мене прив'язали, щоб я не втікала з дому. А коли брали з собою, то щоб жебрачила, просила.
Всі сотні по всім предметам. Такий абсолютно відмінник. А також маю відзнаку президента і стипендію його отримую. Стипендіат фонду Ігоря Палиці.
Ну, знаходимося в досить такому стані тяжкому. Хочеться більше добувати. Але кажу, є дуже багато і суб'єктивних, і об'єктивних факторів. Обладнання застаріле страшне. Значить, вже такому обладнанню, воно десь вже, певне, сімдесятих років вже ніхто його не використовує. Але в зв'язку, що у нас тут тонкі пласти, і ми ще беремо цей комбайн ка це те ге, ремонтуємо його по десять. Гірничий, гірничий працівник, який сидить е, весь робочий час під землею, в умовах, особливо ті, що на лаві працюють, в умовах далеко не на свіжому повітрі, да, він е, таскає, перетаскує, тяж, ну, всю роботу виконує, підготовки всякого, вантажі, Він отримує п'ять тисяч гривень. Документи, експертизи зробили, значить, і визначили, що шахта є збиткова і її необхідно закрити. І вже вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році наказ міністра, тоді був Демчишин, що шахту ліквідувати. п'ятсот п'ятдесятий такий наказ вийшов, шахту ліквідувати. То дуже зробило такий негативний вплив, тому що і люди, побачивши, що шахту закривають, відповідно, почали розраховуватися. Ну, розумієте, якщо вирішене питання, скажімо, любого там автомобіля, його різати металобрухт, ніхто на нього акумулятор і колеса нові не купляє, так чи ні? І так само у нас то рішення прийняте, так чи ні, ніхто не хоче, ну як, ну не можуть, законодавством не передбачено фінансування, це заборонено.
Жваво Фенька найкоротшу одягла спідницю і негайно полетіла літаком в столицю. В інститут прибігла Фенька рано на світанку і надряпала записку на вузенькім бланку. Це мені то прямо не то, що вчителька навіть намікнула, а як я й казав мій прадід, він почав мене таких невеликі смішинки вчити і бачив, що вони мене виходять. Сказав, це ще будеш розказувати ці смішинки. От не помилився. Випускників треба, ну, завжди там такі сумні моменти, щоб хоча б залу розважити. А моя перша сцена було, було біля дідового, біля прадідового ліжка. Там, де я є, я тренувався, але не то, що я, він, мій прадід до мене як до дитини ставився, як для дорослої людини. Якщо я, наприклад, там збиваюсь, то маю ще раз розказати. Якщо розказав, але не без інтонації, ще раз розказати. І поки не розкажу там на всі сто процентів, то я не піду вже. Я навіть не, не то, що ображаю за його критику, вона мені навпаки впливала, щоб я більш виправляв свої ті помилки. Я найбільше за цей рік здобув для власної школи грамот. Мене в четвертому класі вже є десять грамот. І не то, що по гуморесках, мене з гуморесок, мабуть, мене, наприклад, з математики в олімпіадах друге місце, природа третє, е, вірші Лесі Українки, ну, не смішні, е, то друге місце зайняв. Мені е, немає різниці, чи то з Києва, чи то з Любешова, чи то з Ківерців. Мені, е, якщо є якесь з кимось товаришувати, то я товаришую, я користуюся цим моментом. Мені тут найбільше подобаються самі краєвиди, всякі походи, а з такого чогось як матеріального, то їжа.
Е, Професію лікаря вибрав е, якби за покликом душі. Е, Хотів стати медиком ще з дитинства, бо ось е, бачив, як от лікарі допомагають людям, спасають е, життя. Ось і хотів сам от в цьому поучаствувати, при своє життя якби цьому посвятити. Амбулаторні картки пацієнта будуть створені, ну вже створюються, в яких буде вся інформація про пацієнтів, і в будь-якому закладі можна буде подивитися, що приймав пацієнт, е, які препарати, от це все буде висвітлюватись.
Така взаємна підтримка, вони нам щось підказують з свого досвіду, ми їм щось з цими нововведеннями допомагаємо. Індивідуальний підхід – це якби завжди актуальна тема до будь-яких людей. Є люди такі легкі, приємні, коли заходять і вони посміхаються, і ти їм посміхаєшся. Є зразу агресивно настроєні, які є категорія людей, яка приходить в поліклініку посваритись, навіть хоча черг вже немає, але вони йдуть і будуть шукати щось, за що можна з кимось посваритись.
Захист там же опромінення, радіація. Ми ж працюємо в ядерному реакторі. Це рентген-хірургічна установка, розумієте? Вона працює, суть її в тому, що вона працює на випромінення, ну, випромінення рентгенівське. Ми весь час так працюємо. Це суть нашої роботи. Нас викликають, і ми їдемо на роботу цілодобово, в будь-який момент, вихідні, свята, ніч, день. Завжди поступала до нас, вона не розмовляла, не розуміла мову, і половина тіла була паралізована. І вона заговорила з нами буквально через там, десять хвилин після операції вже вона почала потихеньку розмовляти. На другий день вона вже, в неї було практично повне відновлення.
Міська власна лікарня війшла в десятку установ, які несуть, ну, найбільший масив в Україні, тобто кількість застентованих ургентно пацієнтів відповідає практично європейському рівню на сьогоднішній день у нас. Отак, ну, якби ми виглядаємо на фоні України досить, досить е, пристойно. То це таке внутрішнє хвилювання, це не, не те, що передається пацієнту, не те, що передається колегам, але кожного разу це присутньо, тому що ти йдеш і кожного разу не знаєш, е, на сто відсотків не можеш спрогнозувати, е, що станеться наступного моменту.
Той адреналін, як дехто там пригає з скали чи там з парашутом пригає, то в нас, в нас те саме. Той самий сплеск адреналіну, заходиш і е, легко зайти в операційну, е, важче вийти з хорошим настроєм, бо завжди е, будуть тебе мучити якісь сумління. А може треба було зробити так, а може треба було зробити по-іншому.
Лопату в землю чи техніку в землю без дозволу Міністерства культури України, зареєстрованого по закону, працювати не можна. Отже, оцей документ у нас є. Тоді ми робимо копію цього документу і пишемо заяву до Міністерства культури України, що, шановне Міністерство культури України, Баюк Віктор Геннадійович отримав відкритий лист Інституту археології Будь ласка, до відкритого листа Інституту археології надайте дозвіл Міністерства культури України. Міністерство культури України піднімає свою базу, дивиться, чи нема за Віктором Геннадійовичем порушення якогось в охороні культурної спадщини. Тоді на своїй раді приймає рішення про видачу дозволу. Ми забираємо дозвіл і оцих два документи звертаємося з ними в обласну державну адміністрацію, відділ охорони культурної спадщини, пред'являємо офіційно через заяву два документи і просимо, що, шановний управління культури з питань релігії і національностей, зареєструйте, будь ласка, колекційний документ. Воно реєструє офіційно своїми печатками, вносить спеціальний журнал, і тоді ці документи являються правочинними.
Як бачимо, у довідці за результатами звернення вказано про те, що в даній події відсутній склад кримінального правопорушення. Тому прийнято рішення розгляд матеріалів за вказаним фактом припинити. Що це означає, те обстеження? Тобто, ну, що може зробити археолог?
Наприклад, що може зробити археолог? От умовно. Умовно, Затурцівська О Т Г, умовно, абсолютно, звертається з таким клопотанням, що в нас є на території городища чи маєток Липинського, от чи ви готові подивитися об'єкт, просто оцінити ситуацію, чи він руйнується, чи він от достойний, чи нормально. Тоді археолог може і без документів приїхати подивитися, скласти своє враження з цього приводу, розказати голові О Т Г чи е, любому замовнику, про що в нас тут йдеться. Тобто це б якась попередня підготовча робота, вона може вестися, нема питання. Але без лопат і без і без проведення будь-яких безпосередніх археологічних робіт.
Писали відповідну заяву, щоб була порушена кримінальна справа і про те, щоб були якісь порушені певні моменти про бездіяльність правоохоронних органів. Вважаю, що справу просто прикривають, заминають. Ні на одну заяву ніхто нічого не зреагував, ну воно ж так не може бути. Просто, значить, комусь це вигідно, щоб цього не було. Нічого проти немає, але щоб це було згідно якихось правил і норм, щоб кості людські не валялися по розкопаному, тому що все-все-все позбирали, кості людські взяли, прикрили якоюсь там шифером там чи чим. Ну це просто це неподобство.
З завтрашнього дня доведеться платити більше за проїзд. Виконком підтримав проект рішення про збільшення вартості оплату, оплати в маршрутному транспорті до чотирнадцяти гривень. Викликано це, я думаю, тут якраз повне розуміння лучан, викликано це основним фактором, це здорожчанням пального в діючому тарифі, який ще сьогодні діє. Вартість пального двадцять сім гривень закладена, а зараз там від п'ятдесяти восьми до шістдесяти двох, в залежності від заправної станції. Це більше, ніж в два рази.
Разом з тим міський голова
Дав доручення збільшити вихід е, міського електротранспорту від сорока двох до п'ятдесяти двох одиниць, в залежності від періоду дня. А також було зобов'язано перевізників виконувати всі графіки і дотримуватися випуску всіх транспортних засобів, які передбачені умовами договорів. Ну, я думаю, що альтернативний вибір мешканців міста є електротранспорт.
В тролейбусі стараюсь частіше їздити. Звісно, такі собі новини, але що є, що є в державі, треба все цінувати зараз в цю хвилину, що відбувається, і аби просто була перемога. Ми все витримаємо, аби була перемога.
Це прогнозовано, і тут немає чого ображатися, і ми всі бачимо ціни на пальне, і я не думаю, що, ну, так, трошки тугенько буде, але, ну, а що зробимо?
Зараз займаємося і працюємо тяжко, бо зараз сезон полуниці у нас почався. Зараз в мене син з дочкою, невісткою і всією родиною працюють в полі на збори полуниці, а ми тут з меншим сином працюємо.
А як от полуниці, як кажуть, шкурка вичинки варта?
Не варто. Добрива дуже тяжкі цього року, дуже важко виживати. Палива взагалі нема. А захист захистів для тієї культури, щоб захистити всіх шкідників від хвороб, немає. Так само людей треба на роботу взяти, заплатити людям. чотириста літрів солярки мені на день не вистачає. чотириста літрів. Оце юмзик, самий мій перший комбайник, тракторець.
Скільки вам було років?
Мені <laughs> в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році забрав я паї свої. Ото з того часу ото юмзик в мене і працює. Той юмзик. Ото він мене з самого першого дня і мені хату побудував, і всі мною стали. З тим юмзиком стареньким.
А до ваших паїв ви ще орендуєте в людей, так?
Орендуємо і мамини, і братів, і в людей трошки, і в сватів там в березку маємо трошки землі. Це мої невістки, батьків теж земля.
А скільки пшениці все ж таки вам вдалося посіяти?
Посіяти гектари п'ятнадцять.
п'ятнадцять гектарів, так?
І сої десь гектарів тридцять. А куди її діти?
тридцять гектарів.
Ціна сої сім гривень зараз. сім, ну, сім тисяч буде. Куди її діти? Як воно далі буде? З тією війною, як воно все заблоковано, все стоїть, порти стоять, все стоїть, нікуди не можна вивезти.